Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо з вами на наступну тему, а саме, як вам, як майбутньому пенсіонеру, ознайомитися з наступною інформацією, а саме перевірити ваш загальний стаж, ваші суми заробітків та суми сплачених страхових внесків. Нагадую, що ці дані використовуються для обчислення пенсії і насправді є дуже важливими. В своїх відео я вам досить часто розповідаю важливу та корисну інформацію, яка вам допоможе в подальшому при виході на пенсію, коли ви будете звертатися за призначенням пенсії в органи Пенсійного фонду України. Отже, якщо ви тільки плануєте виходити на пенсію, тобто в цьому році ви досягнете 60-річного віку, або, наприклад, вас взагалі цікавить питання вашого стажу, скільки років ви вже відпрацювали, так, які періоди вашої трудової діяльності вам зараховані до стажу, чи взагалі не виникає ніяких додаткових питань, в такому випадку ви можете звернутися до Пенсійного фонду України та отримати там довідку за формою ОК5. Звичайно, ви мені залишите інформацію про те, що можна цю довідку також отримати і в онлайн режимі. Це можливо, якщо ви зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України. Там є спеціальний розділ, де ви можете взяти всю необхідну інформацію стосовно ваших заробітків, так, стосовно суми сплачених страхових внесків та дані про ваш загальний стаж. Вам потрібно обрати вкладку «Запит на отримання електронних документів» в розділі «Комунікація з пенсійним фондом» та вказати тип довідки ОК5 за формою ОК5, який ви бажаєте отримати. Якщо ж у вас можливості такої немає, зробити це онлайн в режимі, ви не зареєстровані на веб-порталі Пенсійного фонду України і для вас це досить складно, в такому випадку ви можете звернутися в органи Пенсійного фонду України. При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Та пред'явивши цих два документи, працівники Пенсійного фонду України відразу при вас зможуть роздрукувати наявну інформацію, де ви зможете подивитися, і відразу вам буде порахований ваш стаж на сьогоднішній день і вся необхідна інформація, яка дозволить вам розуміти, чи зможете ви при досягненні 60-річного віку вийти на пенсію вже в цьому році, в 2025 році, чи вам потрібно буде допрацювати, чи все ж таки, якщо ви бачите, що Ви дуже часто в нас так буває, ви розумієте свою певну кількість років вашої трудової діяльності, так, працівники Пенсійного фонду України вам вкажуть, можливо, на щось інше. Відразу ви можете задати питання, чому, що не так, для того, щоб це виправити, і, відповідно, уже при досягненні пенсійного віку ви могли звернутися з необхідним пакетом документів та вчасно отримувати свою пенсію.